Моє шанування, пані і панове, давненько я не записував відеоблогів, на то є, на то є певні причини. Бо якось я спостерігаю останнім часом, як країна занурюється в таке одноденне кліпове мислення, мислення яскравими сюжетами, подіями, але вони дуже зблискові, одномоментні, такі спалахові і, і швидко загасальні. Натомість якесь довгострокове бачення, довгострокова аналітика і перспектива якось взагалі, в принципі, вийшла в маргінес. І ну, в мене склалося до певної міри таке враження, що воно, в принципі, ширше бачення, глобальніше, воно нікому не потрібно, воно йде все мимо й повз, бо простіше споживати ось цей поверхневий контент і, і ну, сприйміть це правильно, але до певної міри якесь навіть самоусунення переживає кожна людина, яка, власне, намагається трошки осягнути той обшир проблематики нашої війни і всього іншого, і рішень щодо неї, то, власне кажучи, і тому ось якось, ну, буду абсолютно щирий з вами, якось не чувся я в силі, власне, говорити, так мовити, від першої особи те, що ти все думаєш, бо, бо, бо дуже часто це і не потрібно от в тому потоці якихось таких е, е, заманливих е, контентів і інформаційних приводів. Але ну, якось буду все ж таки з вашою допомогою долати цей, цей якийсь внутрішній стан. Це не упередження, просто внутрішній стан. І, власне, хотів би я в цьому відеоблозі якусь таку лінійку прокласти, яка, можливо, я сподіваюся, комусь із вдумливих глядачів десь ляже в основу його рефлексій про те, що взагалі відбувається, бо те, як це висвітлюється інформаційними паразитами, клоунами і шушерою, воно абсолютно не відповідає тому, як взагалі це виглядає західними очима і так далі, так далі. Я би почав, власне, з Хіросіми, бо джі сім – це засідання в японському постапокаліптичному місті. Хіросіма було абсолютно не випадковим, і я вже це в своєму телеграм-каналі про це писав. Абсолютно неспроста, саме це постядерне місто, де сімдесят тисяч мешканців вилягло в один момент після вибуху ядерної бомби на висоті шістсот метрів над центральною площею. Якраз неспроста саме це місто було обране для е, саміту світових лідерів, бо в такий спосіб, мені здається, то вже навіть не натяками, не якимись такими е, образними художніми двозначностями, е, не метафорикою, а вже прямим текстом, от прямолінійно світ говорить про те, що основна загроза майбутнього – це, власне, ядерна війна. І тому Хіросіма. І, власне, Хіросіма як символ миру е, теж тут абсолютно дуже важливий на рівні символізму. І, власне, про мир йшлося в цьому їхньому комюніке. Я ж, знаєте, з дитинства люблю щось то слово комюніке, воно так якось грайливо звучить, але дуже серйозне насправді слово. І в документі джі сім йде мова, власне, про забезпечення для України тривалого, справедливого і тривалого миру. І, власне, цей прикметник «тривалий мир», він є абсолютно визначальний в розумінні, що досягає, що хоче досягнути Захід, який є, власне, фінансистом і архітектором е, перемог і перемоги. Е, і, бо просто мир не стоїть на порядку денному. Просто мир уже був у дві тисячі чотирнадцятому році, і через вісім років була просто війна. Тому зараз формулювання «справедливий і тривалий мир для України» – це взагалі от вінець всієї світової геополітики, і тим треба е, якось пронизувати е, весь аналіз всього того, що робиться. Бо, власне, все робиться на е, мету тривалого миру, не перемир'я, не Мінськ три, п'ять, десять, не чогось такого, що ось зараз розвести і подивитися, що буде далі. Власне, зараз стоїть питання про забезпечення тривалого миру. І тут, власне, в тому е, я, ну, напевно, би хотів вийти десь на якусь там площу, ну, не Хіросіми, звичайно, на якусь нашу, і якось, не знаю, прокричати в порожнечу, от в пісок, в безгоміння, в безголосся прокричати е, таке прохання, ну нарешті вже, нарешті од, одягніть на себе західні очі. Тому що Захід буде формулювати, фіксувати ось, е, формулу миру. Вон, він буде це робити. Тому західні очі нам важливі. Я цього взагалі не бачу. В нас, в нас, в принципі, ніхто західними очима не дивиться, а той, хто починає дивитися, він починає дуже драстично виділятися з-поміж того якогось оголтілого такого захопленнями, е, якимись такими зблисковими подіями, і це все не ліпиться в систему. А пізніше, коли якісь системні речі, як то кажуть, дають піддих, то всі, знаєте, так Не мають потім чим дихати. Так, власне, щоб мати чим дихати, треба дивитися західними очима. Західними очима війна для них є проксі-війною. Я цей термін постійно вживаю, бо він багато що пояснює. Це посередницька для Заходу війна, яку він здійснює своїми ресурсами, фінансовими і воєнними, але на третій, на третій території і третьою силою. Ось, власне, це позиціонування, воно не принижує і не підважує цінності нашої екзистенційної війни. Просто для Заходу це, власне, є проксі-війна, і вона, власне, є оборонною війною. І нікуди не ділися певні попередження, застереження, власне, цю війну трактувати так. І, звичайно, зараз буде все мінятися. Ви розумієте, що це все під егідою Бєлгорода. Ви зараз це слухаєте, і у вас теж починають свої ракурси спрацьовувати. Власне, тут, перед тим, як про це сказати, бо про це я взагалі не хочу говорити, бо, ну, далекий я від тосі-тосі, від аплодисментів, і овацій, і, і вигуків вау, але тим не менше розумію, чому вони і повинні в якійсь мірі бути. Я хочу послатися на спільну заяву Блінкена і Клеверлі, це є держсекретар США і е, закордонні справи Великої Британії. Два тижні тому на спільному брифінгі вони озвучили, я, власне, це і в посиденьках домашніх про це казав і про це писав в своєму телеграм-каналі, зараз ще скажу це, бо це важливо. Вони, вони озвучили фактично свою візію того, що для Заходу може стати певною такою точкою фіксації наступних рішень стосовно нашої війни. Україна має вже достатньо ресурсів, це я пробую цитувати своїми словами. Україна має достатньо ресурсів для відвоювання територій, загарбаних після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Фактично прозвучало з уст Великої Британії і США, а це ключові фундаментальні стовпи західної підтримки для нас, прозвучала фактично як завдання, я це сприймаю, можливо, чи як очікування від найближчих подій, в тому числі там з контрнаступом чи з якимись там тиловими спецопераціями, проривання і так далі. Власне, дається візія двадцять чотири нуль два. З цього можна робити висновок, що відвоювання загарбаних територій з початком великого вторгнення буде для Заходу підставою закінчувати все. Ось така є, ось такі є західні очі. І їх не можна вийняти, виколупати і поміняти на наші єрмаковські.
Чи якісь там е, ура-марафонні. Ну, неможливо це зробити. Для них вони дали сигнал повернення до території двадцять четвертого лютого для них буде вже перемогою. Фактично це співпадає з позицією українського президента минулого року, він про це те саме казав. Я теж цю цитату в телеграм-каналі дослівно озвучу. Він казав про те, що перемогою, власне, буде повернення до кордонів двадцять четвертого. Крим не звучить, Ордло не звучить ні тоді, ні зараз. Це може бути територією українських вже рішень, захочуть – підуть, не захочуть – не підуть, але для Заходу це не є ні постановкою завдання, ні якимось очікуванням і так далі. Для них основним ось цим таким очікувальним порогом, власне, буде е, е, повернення до кордонів двадцять четвертого числа. Це, це двадцять четвертого лютого. Це те, з чого Україна і починала свою візію перемоги от минулого року, і це найчастіше звучало саме з Києва на світ. Власне, під це завдання, в принципі, дається зброя, під відвоювання загарбаних територій з великого вторгнення двадцять четвертого лютого. І, напевно, цим також продиктовується певне негласне табу. Ну, це не є табу, це теж треба розуміти. Це не є якесь буквально табу на, на непорушення кордонів, так? Тому що оці постійні обмовки, що ми, ми надаємо то-то, то-то, але нас запевняють, це ж західні очі ретрансльовують, але нас запевняють і нам твер-, дають тверді запевнення, що ці зброї, там, летальна чи важка, не буде використовуватися на території Російської Федерації. Негласне табу на неатаку Російської Федерації в межах її кордонів, якби ось є воно. Чи воно зараз змінилося з Білгородом, чи це є узгоджена певна там якась дія і, і, і події з, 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 з зламанням кордону. Це вже інше питання. Я не даю ніяких коментарів, я про це кажу, не хочу говорити, тому що моя візія шалено відрізняється від якоїсь тої запоморочливо задоволеної візії. Але зрештою, скільки людей, стільки візій. Я більше все ж таки би процитував тут Міністерство оборони Британії. Я, мені наші не цікаві, і розумієте чому? Тому що це одна, це один якби ракурс, є той інший. І, власне, той інший говорить про те, що устами речника Міністерства оборони Великої Британії було дано таку заяву, що, власне, цей інцидент, цей ексцес, чи як там сказати, з тим Білгородом, з тим, з тим е, Грайвороном, грана назва якась така, хто то, гра, Грайворонки. Росія це подасть, мовляв, вона жертва. Це заява Міністерства оборони Росії. Вони передбачають, що фактично такі речі будуть використовуватися незалежно від того, чи там є український слід, чи це якась партизанщина, чи це інспіроване ззовні, чи це інспіровано самими кремлінами. Тут варіантів скільки хочете, стільки собі аналізуйте. Вони розуміють, що незалежно від того, що це було, Росія все одно собі буде на підставі цього додавати аргументів на користь Хіросіми. І, власне, Хіросіма стає, ну, все ж таки, знову ж темою, тому що, власне, оця формальна апеляція до порушення власних кордонів, це не ракета залетіла, що, напевно, ніхто не проти. Ніхто не говорить дали, там по далекобійних. Тут, власне, йде мова про е, акт, воно то диверсійне. Одним словом, я не знаю, яке воно, і ви не знаєте, бо нам, е, ми хіба потім е, це не дізнаємося. Власне, Міністерство оборони Британії говорить про те, що це буде давати Росії підстави, ну, от знімати ще по одному, по десять, по п'ятнадцять запобіжників на темі Хіросімській. Власне, тут я би мовчав взагалі про цю операцію, не розумію до кінця якихось тих таких, ну, якогось такого захоплення тим всім. Я, власне, в довгостроковій перспективі дивлюся, мене тут все ж таки не перестає дивувати, я мушу цим поділитися, вибачте, що забираю ваш час, не перестає дивувати якесь таке дивне самодурство людей, які думають, що от нібито в Росії існують дійсно на повному серйозі такі реально діючі, самоорганізовані, от сепаратистські, відцентрові, від московські, від метрополійні рухи, які ось можуть такі речі проводити. Ну, я, я справді дивуюся тому самодурству і просто себе дурити тим, що в Росії реально є ось якась лінійка сепаратистських рухів, якщо вони не є інспіровані зовні. Ну, вони без потенції розвинуться щось глобальне, це ж очевидно. Ну, от просто самодурство так думати, я не знаю, що тут протиставити. Ну, я не маю таких ось аргументів, якось це, це самодурство протиставити чимось е, іншим. Ну, чимось іншим, напевно, тут можна говорити про демонстрацію вразливості Росії. Це добре. Про е, провокацію перекидки персоналу військового із, із, відповідно з оснащенням з інших ділянок фронтів на ось цей. І такий інспірований, спровокований, чи середини, чи зовні, то чорт ногу зломить. Це теж має сенс говорити про те. Ну, якби тут можна говорити, я тут залишу все ж таки якусь таку оптимістичну е, таку такі, ну, фантазію для тих людей, які самі собі домислять, що тут доброго є в тому всьому в якійсь короткій перспективі. Е, не забувати лише, попрошу, про Бахмут і пам'ятати заяву Пентагона і НАТО ще в березні місяці про те, що вони, мовляв, зрозуміють, якщо Україна відведе сили від Бахмуту. Це ми пам'ятаємо таку заяву, що зараз в Бахмуті нехай говорять, власне, люди поінформовані. Не, е, так само треба пам'ятати для розуміння довгостроковості подій все ж таки заяву вчорашню. Ні, то нинішнє, здається, то вранці я прочитав, так теж Пентагону про ті еф шістнадцять, яка зараз є те, е, темою номер один, це топ-тема. Вони говорять про те, що надання еф шістнадцять кардинально нічого не змінить у війні. Це дає певний ефект, такий поштовх авіація в відтинку трьох-чотирьох місяців. Кардинально, Пентагон це говорить. Кардинально це нічого не змінить, тому що це не є авіаційна війна, це сухопутня війна. Тут наскільки це буде застосовано, це теж, зрештою, будемо бачити. Бо кожна відчутна допомога і кожний відчутний пакет допомоги, він за собою тягне відчутну відповідальність за відчутний результат. І ми теж це повинні розуміти, не, якби, невідчутний результат не буде ніким толеруватися, бо, власне, там позиція така: ми вам все даємо, а ви далі вже самі. Та, власне кажучи, за цим, що в довгостроковій перспективі, я хотів би тут ще підв'язати, щоб ви теж це розуміли, е, ідею чи певне явище, яке вилізло з тим Білгородом і з тим проривом. Це явище називається демілітаризована зона. Власне, е, встановити її і подається, власне, як основна, якби така ціль оцих всіх подій. Підняти тему демілітаризованої зони. На тлі після Хіросіми, на тлі все ж таки оснащення України військовою допомогою, про, от так проштовхується поміж цим всім оця, власне, тема демілітаризованої зони. Багато про це говорити не буду, бо про це нехай говорять військові стратеги. Я відсилаю це все до корейського, якби, кейсу, до корейського варіанту ось, поділу на Північну і Південну Корею. Про це західна, я, власне, завжди прошу це робити, одягати західні очі. Власне, на західних ЗМІ постійно корейська тема проходить як один із прикладів вирішення війни в Україні.
Демілітаризована зона по якійсь там паралелі, три кілометри туди, три назад, ніхто не стріляє, законсервували ту лінію і, жив, і живете далі. Це корейський варіант. Демілітаризована зона, яка зараз вилазить як основна тема, пов'язана з, з Білгородом, з тим всім ура вперед, це, власне, є тема північно-корейської такої, е, такої ілюстрації, північно-корейського прикладу. Чи воно відповідає загалом там, українським і національним інтересам, візії перемоги з боку України, прошу собі домислювати. Я не дуже бачу цю кореляцію, не буду приховувати. Я, власне, бачу, що це більше, напевно, буде подобатися там Заходу і ще комусь, і, можливо, навіть частково Росії, я не знаю, тут, тут теж фантазую, але я не думаю, що південно-північно-корейський оцей е, приклад е, демілітаризованої зони з консервацією лінію, лінії зіткнення, це є те, про що, власне, говорили і наші речники і так далі. Я не знаю. Якщо це зараз ця тема, яка, яка така профорсована через Бєлгород демілітаризованої зони, вийде на основну, якби, тему, ну, тоді будемо якби при, придивлятися, наскільки це взагалі відповідає певним тим попереднім озвученим візіям і сценаріям. Я тут теж поки що не готовий сказати. Готовий я лише сказати про це вже наостанок, попрошу буквально ще кілька хвилин потерпіти. Готовий я сказати про свої певні очікування і процеси навколо тої події, яка буде в майбутньому, бо ми все проминули, проминули, про теперішнє. Пробую і, і запрошую вас застрибнути через два місяці вперед, у липень дві тисячі двадцять третього року, у столицю братньої нам Литви Вільнюс. Саміт НАТО. Неспроста в усій цій лінійці Хіросіма, Бєлгород, демілітаризована зона, пошук якоїсь моделі, якоїсь, будемо ще поки що без назв, лягає, власне, тема, яка вже відкрито прозвучала саме після ось джі сім. Ізраїльський, якби, формат чи ізраїльська модель безпекових гарантій для України. Я, власне, хотів би тут пояснити, що мається на увазі, бо от всі в заголовку ставлять там ту ізраїльську модель, значить, про що мова? Гарантерами для України за цією моделлю безпекових <clears throat> поза НАТО і крім НАТО є, власне, США, Велика Британія, Німеччина і Франція. Це є та свята, якби така, <laughs> якби, ну, сказати, ядерна четвірка, чи як сказати, яка, власне, мала би виступати основними гарантерами безпеки для України. США, Британія, Франція, Німеччина. А тепер собі просто уявімо, от просто на, в якийсь момент от уявімо собі, що дійсно така безпекова гарантія в формі угоди якоїсь там, чи не знаю, якоїсь то е, юридично якось це буде оформлено, відбудеться. І уявімо собі не теперішню конфігурацію чи тих чотирьох країн, їхні уряди, а уявімо собі, Трамп в разі перемоги. В Великій Британії не Раші Сунак наш е- і послідовники Бориса Джонсона, а, наприклад, лейбористи, які їхньому прем'єру сьогодні вранці в парламенті Британії задавали питання про негайне призупинення війни на тому етапі, в якому воно є. Не Олаф Шольц, який вже е, е, в останній момент е, все-таки роз, якось розкумарився і таки дають допомогу і так далі, так далі, так далі. А, наприклад, якась там така друга реінкарнація, реінкарнація Ангели Меркель, яка буде шукати порозуміння там і так далі. Франції не Макрон, а Марі Ле Пен. Уявімо собі, якщо в країнах гарантерів, в країнах-гарантерах за тою ізраїльською моделлю, такою названою, буде не теперішні уряди теперішніх прихильників України, а поміняються уряди, тому що в кожній з цих країн відбуваються вибори вчасні і регулярні на основі конкуренції. І уявімо собі гарантерів, де основним гарантером для України буде Дональд Трамп або якісь республіканці, які скажуть, ну ви знаєте, ви знаєте, що вони скажуть, так? Лейбористи в Британії, чи е, проросійські сили в Німеччині, чи взагалі е, ФСБшна Ле Пен з їхніми нациками французькими, це ще окремий феномен проросійський у Франції. От уявімо собі, що уряди наших гарантерів поміняються і будуть не ті, що зараз за нас, а не дуже ті. Що вони нагарантують? От що нагарантують такі уряди? Тому, власне, коли ми говоримо про ізраїльську модель і нам говорять про ізраїльську модель, нам треба розуміти, що іде мова про модель, яку розро... яку, яка, яка є розроблена на Київському безпековому компакті минулого року. Автором цієї концепції є Єрмак. Якщо комусь це подобається, що автором безпекової концепції для України є Єрмак, то добре, я нічого не маю проти. Але ізраїльська модель означає, що Ізраїль не є членом НАТО.
По угоді США як основний гарантер, а там, повторюю, демократи не завжди будуть при владі. Ну, дав би Бог, але ми, ми не знаємо того, бо там вибори. Основним гарантером і партнером є, власне, США. По угоді США не зобов'язані надавати військову допомогу. В угоді цього нема. Ізраїльський формат полягає в тому, що Ізраїль проголошується стратегічним, найбільш стійким партнером США на Близькому Сході, плюс найбільший отримувач іноземної допомоги США. У них там не, у них в двадцять першому році, в двадцять другому був прийнятий десятирічний план на е, щось на тридцять вісім чи на тридцять дев'ять мільярдів доларів, ну, грубо кажучи, чотири мільярди доларів щороку. Це є найбільший освоювач коштів. Тобто партнер в регіоні і найбільший освоювач коштів. Ось і вся ізраїльська модель. Звичайно, якщо до неї буде підтягнути ще НАТО, ну але теж без членства в НАТО, без перспективи членства в НАТО, це знову просто буде така, ну, от, модель партнерства, гарантії країнами, в яких уряди можуть міняти свою позицію щодо війни з Росією, взагалі можуть міняти свою позицію до Росії в майбутньому. То, власне кажучи, тут як трактувати всі попередні заяви наших речників держави про, про те, що нас нічого інше не буде влаштовувати, власне, як членство в НАТО чи якась форма членства в НАТО, як це зараз корелюється з ізраїльською моделлю, автором якої є, власне, Єрмак, не знаю. Хай собі кожен додумає. Відповідей ми не маємо, ми маємо, може, лише спробу там аналізу, власне, і, і цією спробою аналізу я з вами поділився, аби, аби десь тож, теж звірити якісь свої, свої мірила, мірила свого ставлення до тих подій, які, безумовно, є доленосними, але, але знаєте, напевно, час і саме життя підкаже, хто був правий, хто був неправий, все підкоригується, і ми зможемо коли ще повернутися до цієї теми. Дякую за те, що мене вислухали. Перепрошую, що трошки багато всього наговорив, бачите, накипіло, давно не записував відеоблоги, трошки накипіло. Вам дякую за допомогу, прошу її здійснювати, якщо є ваша така можливість. Трепетно дякую за кожну пожертву. Бережімо себе і всього якнайкращого.